Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас дуже прикольна тема. Ми будемо з вами говорити про фундаментальні речі для маркетингу, про цільову аудиторію або що таке ICP. Сьогодні ти це все дізнаєшся, як, для чого та чому тобі це взагалі потрібно. Тому обов'язково постав лайк цьому відео, підпишись на цей канал, якщо ще досі не підписан. Тут про маркетинг, командоутворення та, звісно ж, масштабування твого бізнесу. Поїхали. Перше, що потрібно зрозуміти, що те, що цільова аудиторія – це взагалі фундамент для маркетингу. І без цього можливо насправді далі розвиватися. Якщо ви не знаєте цільову аудиторію, ви можете просувати свій бізнес, там не відбудеться чогось дуже критично. Не прилетить маркетолог і скаже: ах, як же ж ви нам запускати рекламу, якщо ми не знаємо цільову аудиторію. Чи можна це робити без нього? Так. Але якщо ви знаєте свою цільову аудиторію, знаєте її потреби, болі, то ви зможете робити більш релевантні пропозиції, зможете робити більш цікаві офери і зможете отримати більш дешеві ліди. Тобто знання цільової аудиторії, якщо ми говоримо про маркетинг, дозволяє нам отримувати більш якісних, більш дешевих лідів. Це те, що дозволить вам розуміти цільову аудиторію. Ну і, звісно ж, створювати продукти під них, створювати пропозиції щодо продажів під них. Тобто цільова аудиторія взагалі крутий інструмент, який дозволить вам оптимізувати всі ваші витрати, знизити витрати на лідів, отримати більш якісних лідів. Ось і все. Тому, напевно, make sense дізнатися, що таке, як її робити і що взагалі з цим потрібно далі робити. В більшості випадків підприємці роблять взагалі якусь повну фігню насправді. Коли ми говоримо про цільову аудиторію, я часто приходжу до клієнтів в наші проекти і кажу, яка ваша цільова аудиторія? Вони кажуть таке: ну, у нас купують всі від 22 до 45, і чоловіки, і жінки, але більше ті, в кого є машина. Ну, ось так. І це ніфіга не опис вашої цільової аудиторії. Є такий термін, як ICP – Ideal Customer Profile. Це портрет, ідеальний портрет вашого клієнта. Це та людинка, яка ідеально підходить під ваш продукт, під вашу послугу чи під вашу рекламу. Як дізнатися, хто ця людинка? Дуже легко. Якщо ви вже маєте бізнес, у вас вже є якісь клієнти, йдете і робите їх аналіз. Прям робите з ними зум-коли, робите з ними зустрічі, формуєте собі анкетку з питань, які дозволять вам зрозуміти ваші переваги, чому людина у вас купила, чому не купила, чому там їй подобається, чому не подобається, чи може рекомендувати, чи не може рекомендувати. Тобто ви робите таке велике анкетування. Коли я кажу велике, я реально кажу велике. Тобто це анкетування має займати десь 45 хвилин-1 годину. Якщо ви зробили анкетку на 10 питань і думаєте, що це дозволить вам щось зрозуміти, ні, це ніфіга не дозволить вам розуміти. Далі ви не кидаєте це клієнту, а ви йдете безпосередньо до нього, робите з ним або Zoom-call, або сідаєте з ним і прям заповнюєте. Тобто я рекомендую робити це завжди в форматі інтерв'ю.
І ви збираєте інформацію, як він про вас дізнався, чому він прийняв рішення вас купити, кого він ще розглядав, чому їх не обрав, чому обрав саме вас, що йому подобається в ваших послугах, що не подобається, чи може він рекомендувати вас комусь. Якщо він каже так, то ви питаєте, а кому ви можете рекомендувати, а чому ви можете рекомендувати? Ваша задача зробити детальний аналіз людини по тих питаннях, які вас цікавлять. І ви це робите хоча б на 50-100 осіб. Тобто, якщо у вас в аналізі аудиторії буде 10-20 людей, то це буде не репрезентативна статистика. Ми це робимо на аналізі хоча б 50-100 людей. Це великий реально об'єм роботи, і тому, коли люди говорять, що ми зробили аналіз нашої цільової аудиторії, це зайняло 2 дні, в мене завжди виникає питання, ну що вони там робили, для чого вони це робили і що на виході отримали. Але коли ви зробите цей аналіз вашої цільової аудиторії, ви робите наступний крок. Ви йдете до людей, які від вас відмовились. Це якщо у вас досить там величкий бізнес, у вас є там база клієнтів, з якими ви працювали. Да? Наприклад, якщо ми говоримо про послуги, у вас можуть бути клієнти, з якими ви працюєте, і ви їх проаналізували. Потім ви йдете в інший пласт до людей, які з вами вже не працюють, які відмовились, і робите те саме, бо вам потрібно отримати також додатковий зв'язок. І ось коли у вас ця вся інформація є, у вас формується реально конкретна цільова аудиторія, у вас розуміння формується, чому вони з вами працюють, чому не працюють, що для них важливо, що для них не важливо. Тобто наша ключова задача, коли ми говоримо про аналіз цільової аудиторії, зібрати інформацію, яка допоможе нам реально в роботі, а не буде просто сухою водою. Те, який там вік 22-35, ну це таке. Звісно, ви цю інформацію також зберете, вона у вас також буде, але для вас важливі фундаментальні питання. Який продукт цікавий людині, чому вона вас обрала, що їй подобається, що не подобається, це допоможе саме вам в маркетингу, допоможе вам в продажах, допоможе вашому розробці вашого продукту. Що далі ви робите, коли отримуєте цей самий ось аналіз? Тобто ви знову ж таки все це проаналізували, у вас є табличка, у вас є графік, у вас є відсоткові відношення на питання, у вас є розгорнуті питання, і ви вже з цією статистикою можете щось робити. Перше, це вам потрібно зрозуміти, а як мені допилити свій продукт, докрутити свою продуктову матрицю, докрутити свої там товари умовно для того, щоб вони більш були цікаві людям, які від мене відмовились або зараз працюють. Тобто, що ще умовно людина може в мене купити, яка вже у мене купує якісь товари чи послуги, і що іще цікаво. Це перше. Тобто ви починаєте працювати з продуктом в першу чергу, бо ви аналізували вашу поточну базу, і в неї є якісь проблеми, в неї є якісь потреби. Ваша задача закрити продуктом, це дозволить вам збільшити середній чек, дозволить вам збільшити ревеню прямо на даний момент. Друге, це ви створюєте маркетинг-стратегію, яка дозволить вам залучати клієнтів, які схожі на вашу вже цільову аудиторію. Таким чином, ви будете залучати цільову аудиторію, Конкретних людей, які схожі на ваших клієнтів, під яких у вас вже розроблені нормальні продукти, під яких у вас вже дороблена продуктова матриця. Це що дозволить знову ж таки збільшити середній чек на одного клієнта, дозволить зменшити маркетинг витрати і в цілому дозволить вам зростати. І потім наступним чином ви йдете до вашого відділу продажів і пропрацьовуєте з ним скрипти продажів, пропрацьовуєте з ним взагалі там воронку ваших продажів для того, щоб допомогти або знизити витрати на залучення одного клієнта. Є таке розуміння в продажах, як конверсія в продаж, і ось саме розуміння цільової аудиторії і розробка стратегії, точніше розробка скриптів, розробка воронки продажів під вашу цільову аудиторію дозволить вам збільшити конверсію вашого продажу. Тому цільова аудиторія — це фундаментальна річ, яка реально дозволяє круто, класно масштабуватися, дозволяє вам підвищити якість продукту, дозволяє підвищити продуктову матрицю, розширити її, дозволяє знизити витрати на маркетинг, дозволяє збільшити конверсію в продаж. Взагалі крута річ, але якщо ви це зробили просто в якомусь форматі опитування, закинули 10, 20, 30 клієнтів і отримали якусь суху статистику, яка взагалі не репрезентативна, на жаль, це ніфіга вам не допоможе. Тому робіть завжди великий детальний аналіз вашої аудиторії, робіть це регулярно, робіть це завжди в форматі інтерв'ю. Тоді у вас реально буде якась корисна інфа. Ну а також обов'язково підпишись на мій YouTube канал, постав лайк цьому відосику і побачимось у наступних відео.